Сьогодні в мене буде кулінарний мікровлог. Готовить буду узбецький плов. Для цього замочив рис, нарізав полукольцями цибулю, соломкою моркву і отака у мене баранина. Казаночок у мене вже є. Зараз буду його розігрівати. Для тих, хто мене не знає, я на самом деле не повар. От, так що це я просто показую, як буду робити я. З баранини я, кстати, плов не готовив. Це буде перший раз. Розігріваю зараз казаночок. Зараз він трошечки розігріється, він у мене алюмінієвий. Добавлю олії. Наливаємо сюди олії. Не знаю скільки. Так, я думаю, стільки буде, мабуть, що навіть забагато. А може, й достатньо. Так, дуже сильно розігрів олію. Прямо ж пішов такий вже маленький димок. І перш ніж класти сюди цибулю, покладу отакий, обжарю ломтик цибульки. До того, як обжарив отакий кусочок цибулі, буду запускати цибульку остальну кольцями. Після того, як цибулька в мене трошечки підрумянилася, зараз буду викладати м'ясо. М'яса виходить не дуже багато, якраз закрило все дно. Не дивлячись на те, що я спочатку закинув цибулю, а потім кинув м'ясо, м'ясо все одно, точніше не м'ясо, цибуля все одно не черніє, не горить. Тобто м'ясо пускає сік, і таким чином цибуля тушиться, вона не згорає. Цибуля закарамелізувалася, м'ясо вже так нормально піджарилося, і тепер соломкою засипаю сюди моркву. Дивіться, яка стала гарна морква, смачна на вигляд. Взагалі запах такий просто не передать словами. Так, і зараз я, значить, сюди ще трошечки його обжарю і добавлю гарячий, гарячий з чайника кипяченої води. Добавляємо, значить, води кипяченої сюди. І на 40 хвилин лишимо, щоб воно тушилося. Такий от виходить зірвак. Залишаю його на маленький вогонь і буду тушити приблизно 40 хвилин. Зірвак тушиться вже 20 хвилин. Лишилося йому ще 20. Не знаю, по м'ясу. М'ясо попробував, воно вже зварене хорошо, але я думаю, що треба от подольше. На маленькому вогні буде набагато, набагато смачніше. В цей час я вже промив декілька разів рис. От, приправу буду використовувати ось отаку. Це цибулина, яку обжарював, пам'ятаєте? Це для того, щоб карамелізувалася олія. О, зараз добавлю через 20 хвилин цієї приправи ексклюзив і добавлю сюди солі звичайної.
Бажано використовувати басматі або жасмін. Я взяв рис просто якийсь перший гатунок. От не знаю. Так вийшло, просто брав уже в кіоску, тому що в магазині забувся. От рис обичний, просто звичайний довгий рис. Промивав я його, до речі, є одна особливість, коли промиваєте рис, його не треба жмакати. Тобто просто набрав води, підняв отак ручками акуратно. Вода, значить, побіліла, крохмал вийшов з риса. І я, виходить, міняю воду. І так декілька раз. Тобто я проводив, що міняв воду. Раз 10, може, я поміняв, щоб його промити. Ну і не можна оставляти рис сухим, тому що якщо оставити його сухим, то він потім буде злипатися, липнути. А ми хочемо, щоб у нас получився розсипчастий плов. Так, ну вже 45 хвилин вариться цей весь зірвак. От. Зараз буду додавати спеції. Переклав спеції я в спеціальну тару. Висипаємо сюди спеції. На цьому етапі можна додати сюди часник було би, перець, але я це робити не буду. Я просто додаю приправу і трошечки посолю. Солі приблизно 1 столова ложка. Думаю, цього буде достатньо. Зараз додаю сюди рис, який я ось промив. В цьому етапі можна додати води. От додаємо вогонь на максимум. В моєму случаї я воду додавати не буду. Чекаю, поки вона закипить. От, і випарувалось рис, отакий зараз має вигляд. Що я буду робити? Я збавив вогонь, взяв отаку ось тарілку, рис сформував від стінок, відібрав. Тепер наверх кладу отаку от тарілочку. Кладу також сюди наверх отак от салфетки. Так, і тепер накриваємо кришкою і буду готувати отак. От в такому режимі на повільному вогні 40 хвилин. Тушиться вже 42 хвилини мій плов. Зараз ми його розпечатаємо, заберемо ці салфеточки. Я, звісно, переживаю, щоб він не пригорів. Так, зараз я спочатку достану тарілку, потім заново почну запись, тому що незручно одною рукою все робити. Ну, от такого кольору получився плов. От, наче не сильно злипся. Зараз я попробую чуть-чуть взяти в тарілку. От сильно їсти я зараз не хочу. Зараз ми його просто покуштуємо. Достанемо м'ясо. Ну от я собі трошечки насипав його. М'ясо просто от розвалюється, якщо ви бачите, в тарілці. Зараз я покуштую. Зараз ми його попробуємо.
Ні, м'ясо готове, смачне. В цілому не гірше, чим готують в якихось ресторанах. Ну, возможно, я думаю, що там буде смачніше із-за спецій. Там є перець. От. В цілому дуже смачно. І баранина вийшла дуже смачна. Так як готовив я перший раз, я дуже боявся, щоб баранина не мала якогось специфічного, неприємного запаха або вкуса. І от знаєте, я от зараз їм, куштую, реально дуже немає поганого запаху. Тобто м'ясо пахне, от, но воно пахне так, як треба, і по смаку має такий смак, як він повинен бути у баранини. Очень вкусно. Ребятки, хто додивився відео до кінця, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових встреч!